Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Fish-Fish, я Павло Вєжевцев, і сьогодні ми будемо знайомитись ближче з продукцією Kryston. В цьому відео ми розберемо повідкові матеріали, лідкори та шок-лідери. Також, друзі, хочу нагадати, що асортимент Kryston набагато більший, і з ним ви можете ознайомитись на сайті Fish-Fish. А ми погнали до цього відео. Спершу, що ми почнемо, це лідкори. У мене представлені три різновиди. Зараз вам покажу, як вони виглядають, чим вони відрізняються, щоб вам облегшити вибір. Друзі, також хочу зауважити, що на сайті ви можете вибрати і різні кольори лідкору, так і повідкового матеріалу, так і шок-лідеру. І також різну розривну нагрузку. Тому погнали до лідкорів.
Перша позиція – це Kryston Score Zero, лідкор без свинцю. Друга – Kryston Score звичайний з свинцем. Та третя позиція – Kryston Score Gold, посилений свинцем. Тепер більш детальніше. Вся продукція постачається в дуже зручних бобінах і можна легко відмотати ту кількість матеріалу, який вам потрібен. Kryston Score Zero вибрав в камуфляжному кольорі, це в нас лідкор без свинцю. Має ультрам'який лідер високої якості, гарна стійкість до стирання, не є токсичним для риби, як пише нам виробник. Core Score та Score Gold умовно однакові, але саме версія Gold є посиленою версією для більш складних умов лову, таких як ракушка, корчі, трава, каміння та інші. Це в нас лідер з свинцем і рекомендація виробника, що гарно підійде для монтажа гелікоптер. І хочу зауважити, що сам свинець зроблений якісно і проблем з його ламанням не повинно бути.
Переходимо до пункту два. Це в нас шок-лідер. Якщо хтось початківець і не знає, для чого шок-лідер, він нам потрібен для силових закидів, щоб витримувати от якраз ту саму велику нагрузку, коли ми забрасуємо нашу оснастку. Зараз ми їх подивимося, які вони, і перейдемо до повідкового матеріалу.
Шоклідери в мене представлені в двох видах, а саме Quicksilver та Quicksilver Gold з розривною нагрузкою сорок п'ять ел бе в коричневому кольорі. Але почнемо ми саме з версії Gold, бо це шоклідер з знімним покриттям, який призначений для складних умов лову з високою стійкістю до стирання та малим діаметром. А от версія Quicksilver – це в нас більш звичайний шоклідер з плетеного шнура, який теж має маленький діаметр, високу стійкість до стирання, відмінно справляється з бур'янами та корчами. І знаєте, що саме цікаве, що пише нам виробник? Він ідеально підходить для коропа і котів. Ну, котів я ще не ловив, <laughs> але дуже прикольна примітка. Погнали далі.
Повідковий матеріал. Тут хочу сказати, що компанія Kryston зробила великий асортимент, який може покрити потреби навіть самих вимогливих коропятників. Реально, якщо там казати про мене, я цілком дев'яносто п'ять відсотків використовую м'який повідочний матеріал. Він покриває всі мої потреби, але компанія Kryston пішла далі. Реально дуже багато повідкових матеріалів, які можуть покрити навіть самі складні умови лову. І під кожну можна підібрати свій повідковий матеріал. Тут в мене представлено шість видів, давайте їх розглянемо. І окремо хочу зауважити, я користуюсь Supernova, якраз на останній риболовлі використовував саме його. Можу зразу сказати, що дуже делікатний матеріал, Пушиться дуже, треба звикнути при в'язанні, але засічки у нас було двадцять шість риб і двадцять шість хвостів. Жодного сходу, підсічки глухі. Реально розумію, що може прийдеться трошки позаморочитись з в'язанням, але це того варте. Тому погнали до повідкових матеріалів.
Супернова – це у нас м'який повідочний матеріал і має найбільшу природну подачу. Надгнучкий, повільне занурення, висока міцність вузла, відмінна стійкість до стирання, представлений в темному кольорі. І добавлю від себе, при використанні на дотик він реально як шовк, але при маленькому діаметрі дуже міцний і спориться з любою рибою. Погнали до наступної позиції. Мерлін. Теж у нас м'який повідочний матеріал, тонуючий. Він у нас стійкий до корчів, висока міцність вузла та має маленький діаметр. Безперешкодна презентація. Ідеально підходить для широкого діапазону води. Як на мене, трошки жорсткіший, ніж Супернова, і буде легший при в'язанні. Наступний у нас Сінкс. Це вже матеріал в плетінні. Тонущий, напівжорсткий та надміцний. Тут, як пише виробник, сто відсотків міцності вузла. Величезний вибір варіантів установки, тонуча опльотка з багаторазовим покриттям. І представлений в мене тут в темному кольорі. І також хочу, друзі, зауважити, що весь повідочний матеріал безпечний для риби. Супер Мантіс або Супер Богомол. Друзі, і це вже в нас тонучий гібрид. Так, він у нас має малий діаметр, багатошаровий. По тактильним відчуттям це м'який повідковий матеріал, покритий якимось лаком. Але я вам скажу, це дуже цікава позиція. Шакал. Давайте спочатку, що нам пише виробник. Це у нас коса з покриттям проти заплутування, має жорстке покриття з еластичною серцевиною, надвисока деформація на розрив, чудова стійкість до стирання, чудова міцність вузла. В цілому вся лінійка Kryston має схожі властивості, але вони дуже різні. Шакал, можна сказати, звичний для всіх повідковий матеріал в оболочці. І закриває шосту позицію повідковий матеріал Snake Bite Gold плетіння. І що це у нас? Повернення легенди, покоління мисливців на коропів використовували цей матеріал з покриттям у минулому. Тепер він став набагато кращий, ніж будь-коли. Надзвичайно міцне покриття і найгучніший стержень на ринку. Привернуть увагу кожного рибалки на коропа. Якщо казати від себе, по відчуттям реально на дотик як змія. Дуже незвичний і спориться з будь-якими умовами лову.
Ну, якщо підводити в ітоги, компанія Kryston реально робить дуже якісні матеріали. Є багато заморочливих таких позицій, яких немає у інших виробників. Можете підібрати саме позицію для себе. Також є там чашки, є флюрокарбон, є жилка, і вони реально дуже якісні, перевірені часом. А ви, якщо вам сподобалось відео, не забувайте лайкосики, підписка. І, думаю, зустрінемось незабаром.